Так, ще. Ну, видно ефект, що тут. Що ти вже пишеш, да? Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг. Сьогодні у нас знову огляд на автохімію. Знайшли ось такий ось приклад. К два, чорніння гум. Він доволі дешевий. Пізніше покажемо скільки. Є багато про що розповісти саме про чорніння гум. Є там багато нюансів. Заодно протестуємо цей аерозоль, тому беремо і їдемо на студію. Кришечка, що є, що її немає, чесно. Ну, тримається дуже погано. Е, так, ми вже на студії, як бачите, е, по цьому засобу я тут вже трішки ознайомився. Е, дуже багато застережень, ну, та як легкозаймиста рідина, ще плюс в балоні під тиском, тобто дуже багато. Тут аж, ну, не знаю, ціла одна окрема здорова, ну, графа в два рази більше, аніж е, що це таке і його застосування. Так, що він, що це взагалі таке? Це засіб для чорніння гуми та пластику. Е, дуже важливо для мене особисто, е, це присутність в речовині силікону. Взагалі, на, зараз на сезон зими е, дуже важливо засоби з силіконовою основою, бо силікон відштовхує воду і через це колеса залишаються якомога довше чистими та такими чорними. Тут про силікон взагалі ніякої згадки, тому я підозрюю, що його тут е, немає. Ну, ми просто будемо його наносити і, в принципі, подивимося його ефективність. Е, але, але це ще не все, е, бо в нього сьогодні є конкурент. Е, також дуже схожий засіб без силіконової основи. Ось, ось до. Це Пластар. Е, далі німецьке слово, мені дуже важко. Силікональфрей. Силікональфрей. Ух, з першого разу. Е, так, це також засіб, він без силіконової основи. Да, без, без силікону. Е, наноситься також на пластик та на гуму. Е, ну, тобто ідеальний конкурент нашому К два, тільки від Коху. І, в принципі, це той засіб, яким я, я користуюсь на детейлінг студії. Е, на жаль, так, щоб показати його ефективність уже, ну, е, на потім, скажімо так, як він буде себе показувати, уже коли машина буде там довго їздити, ну, це в реальних умовах для відео зробити неможливо. Просто подивимось ефект від чорніння, може трошки його польємо водою і подивимося, ну, який ефект.
Е, так, принцип, принцип роботи буде, як завжди. Половина колеса е, один засіб, половина колеса інший засіб. І потім, е, в принципі, подивимось, який від цього буде у нас ефект. Так, ну наче все. А, пф, знову забув. Основне. Засіб коштує дев'яносто сім гривень за оцей от флакончик. Флакончик.
Балончик.
Балончик. Переходимо до порівняння. Е, так, в принципі, е, метод застосування що одного, що іншого засобу, е, це, ну, така от важлива умова, що треба наносити вже на очищену поверхню. Колесо у нас брудне, тому зараз я його мию і потім ми наносимо наші засоби.
Жень, а чим миємо колесо?
Е, ну, я мию засобом від Koch, який називається Green Star. Типу, мені треба тут невеликий об'єм, у мене якраз тут була невеличка заготовка, і я якраз використаю його для того, щоб помити це колесо. Ми вирішили додати таку як нову рубрику відповіді на ваші запитання. Е, і ось ви в коментах під минулим відео, як ми відхімчистили Теслу, може воно зараз десь тут буде у вас. Е, так, е, користувач під ніком Євген Сокирка вісім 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 два запитує, як часто потрібно чистити та консервувати шкіряні сидіння. Е, загалом, якщо вам прям треба, ну, система, то я можу сказати десь раз на півроку. Е, але загалом все, ну, відштовхується від того, який стан цих, ну, цих сидінь. Якщо ви вже прям бачите, що вони вже там такі, як масляні, такі, не, ну, блискучі такі, то значить, що їх вже, ну, треба мити. Це може бути там частіше, раз на три місяці. Е, можна там, якщо дуже е, там мало їздити на авто, то можна там раз у рік, наприклад. Ну, тобто все залежить від його стану, але якщо вам прям треба цифра, то раз на, на півроку. Е, так, ще.
Побив?
Ні, нормально. Е, так, ще хотів трохи розповісти про, про силікон і його значимість у е, тим, щоб наносити його на, на саму шину. Е, тобто, е, чому ну, він важливий? Е, на сезон зими, наприклад, треба е, наносити засоби з силіконом, бо вони відштовхують воду. І через це колесо ну, як зберігає ну, от, як максимальний термін своєї чистоти і ну, не накопичує на собі бруд і так далі. Плюс він добре реагує на низькі температури. Влітку ж, навпаки, ну, треба всі безсиліконові засоби. Тобто я тут трошки ну, як помилився при, при обиранні для тесту е, ну, сьогоднішньої хімії, що саме без силікону обрав, може наступного разу оберемо саме з силіконом. Ну, тобто, щоб максимально було актуально. Е, так, а ну, влітку чому погано силікон? Бо він ну, в основному е, до нього прилипає пил і колесо навпаки набагато швидше е, забруднюється. Ось якось так. І колесо вже майже підсохло. Зараз ще я його трошки пройду фіброю і вже будемо наносити безпосередньо сам засіб. І якщо у вас є якісь питання, любі, можете під цим відео переходити в коментарі і писати будь-які запитання. Ми відповімо в наступному відео, відео або безпосередньо на сам коментар. І, ну, і взагалі пишіть будь-які коментарі, це дуже добре просуває відео, і можете написати, не знаю, Валік, нарешті покажи і скажи пару слів на камеру, бо що один Женя. От напишіть такий коментар. Все. І, ну, також ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо дуже раді вас бачити у нашій родині. У нас вже тисяча підписників, до речі. Дуже, дуже радий, ну, раді такій події. Дякую, що нас дивитесь, дякую, що підписуєтесь. І так, все. Досить, приступаємо вже до, до колеса. Поїхали. Тест без малярного скотчу – це не тест. Е, заклею отак половинку отут. Так, е, інструкція. Добре струсіть перед використанням, розпиліть на чисті та сухі поверхні з відстані приблизно двадцять сантиметрів, витріть насухо для сильного блиску, залишіть без витирання. Ми, звичайно, для сильного блиску залишимо без витирання. Так, двадцять сантиметрів. Так, струсить. Тут є двадцять сантиметрів.
Так.
Чимсь пахне. Пахне вам? Бо мені пахне.
А ну дай понюхать кришечку. Хто знає?
Чимсь, може, ягодами якимось. Чи це вже я попаяний на цих запахах? Не знаю.
Це вже да.
Ти не пахне, ні?
Там ж пише, що може бути запаморочення від нього.
Запахне? <laughs> До речі, так. Зараз, зараз, зараз. Може статися вибух. Ой, це не те. Може викликати сонливість або запаморочення. Мене запаморочило лісними ягодами. Ета, клубні, е, паляниця.
Все, Д Р Г.
<laughs> Полуниця. Полуниця. Пахне полуницею. Так, ну і тепер наношу її в іншу частину, використовуючи пласт е, силікон, Силікон Альфрей, е, пластар Силікон Альфрей через е, аплікатор, бо він тут як е, рідина. Аплікатор і потім розтираємо по шині. Ну, цей пахне прям бензином.
Понюхай дай цей.
Так, чекаємо підсихання кожного з засобів і дивимось результат. Коротше, оцей от від к два засіб, як він там називається, зараз. Bono Spray for Ext Plastics. Ну, тут написано Plastics, але тут написано, що і для гуми. У нас пластику на зовнішній частині авто немає, тому ми, ну, не будемо його застосовувати, точніше ніде просто. І хоч він і, ну, мені здався приємний на запах, але він доволі, роздра... доволі сильно роздратовує, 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 роздратовує твою слизисту. І, типу, від цього трохи, трохи неприємно. Чому я знаю, що це цей? Бо я тим дуже багато користуюсь, і в мене таких проблем нема. А от після цього, от скільки я там наніс, дуже мало. Але прям, ну, прям нормально воно осіло і першить, і, коротше, ну, не дуже приємне відчуття. Так, чекаємо і дивимося. У вас це буде швидко, у нас це трошки довше.
Two thousand years later.
Е, так, у нас перед тим, як знімати морельну стрічку, у нас вже е, засіб справа Silicon Star, він вже підвисих, і тут вже, ну, типу, ну, він вже, ну, вдалі вже колесо от не зміниться. А зліва сторона, де ми наносили цей к два, воно тут ось наче таке воно як блискуче, наче, не знаю, наче мені авто привезли, ну, щоб я його купив, де воно там все блистить і так далі. Тобто, ну, мені цей ефект не подобається взагалі. Я зараз спробую взяти фібру та його витерти, так як писала там, що, типу, ну, може воно не буде так сильно, як, як блистіти. Але прямо це поки що по, по візуальній, ну, складовій, то прям дуже погано. Зараз протру фіброю.
Так, ну я думаю, вже час знімати скотч. Ну, видно ефект, що тут, що тут. По візуальній складовій, ну, вони приблизно однакові, але от зараз ти подивишся, мені здається, це через е, складову спрея. Отут є ділянки, які, ну, от зафарбовані менш темно. Ну, тобто, от не зафарбовані, а е, ось отут діляночка, ось отут діляночка, ну вони, типу,
Наче неоднорідно оброблені.
так, так, неоднорідно поброблені, і тут як висвітлення такі, тобто, ну, оригінальний е, колір е, ну, самої шини вже. Е, ну, тобто, ну, скоріш за все, це через те, що наноситься спреєм. Можливо, якщо його відразу витерти, ефект буде краще, але, ну, хто знає, я поки що сумніваюся. Ну, і все одно це таке більш блискуче, більш темне. Хоча ні, ні, ну вони приблизно однакові. Мені так дуже важко, ну, сказати різницю. Тому, ну, якщо протерти, то більш-менш, але є отакі, як прогалини. Я думаю, більше ми з цього засобу не, не вижмемо. Давайте перейдемо до суб'єктивних висновків. Що ж, к два Bono Spray for Etched Plastics. Ну, що є також для, для гумових покриттів. Стосовно гуми. Має сенс, як за дев'яносто сім гривень, колесо чорне, але, ну, типу, дуже, дуже токсичний засіб. Дуже сильно роздратовує оболонку, а я наніс тільки пів колеса. Тому я використовувати точно його не буду тут в студії. Е, ну, ось, ось, наприклад, ось небезпека. Дивіться, ось. І ось, ну, скільки тут, ага, не видно, да? Давай трохи подальше, да? Ось небезпека, і от стільки всього написано тут про, ну, про те, що, ну, наскільки воно погане, в принципі, і небезпечне у, у використанні. Е, ну, я б не рекомендував його використовувати. Є засоби набагато краще, аніж воно, хоч воно і дешеве, але, ну, типу, ризики вони, ну, не соізмірімі, не співставні. співставні. Так, токсичність є, ну, колір такий більш-менш насичений, є прогалини, якщо не витерти фіброю, ну, блискучий, і теж мені дуже не подобається його колір. І, в общем, взагалом якось так. Е, дякую за перегляд цього відео. Е, в описі до цього відео є наш інстаграм, де можна перейти і підписатись, і написати нам в Дірект, якщо вам треба хімчистка, детейлінг, поліровка там і так далі. Е, або якась консультація, також можете прийти туди, і ми вас проконсультуємо. Також там є мій номер телефону, також для консультацій, дзвоніть і проконсультуємо. Е, ну що, ще раз всім дякую за перегляд. Бажаю здоров'я!